Депутат народний Максим Бужанський оприлюднив інформацію про те, що антикорупційні органи шукають зараз фактично собі антикризового або кризового комунікаційника, так, кризового комунікаційника, тобто людина, яка має зібрати весь цей вал, всю цю хвилю цієї всієї інформації, дезінформації стосовно того, що ж насправді відбувається між правоохоронними органами, між СБУ і антикорупційними органами, відповідно, зробити свій цей кризовий чи антикризовий аналіз і якось почати спілкуватися із суспільством, і в тому числі з народними депутатами, які цього вимагають уже все в більшій і більшій кількості. І ця інформація була сприйнята насправді <laughs> дуже так неоднозначно, тому що сама по собі вона достатньо цікава. Я, до речі, багато разів казав, що проблема якби цих всіх історій з плівкою Міндіча, з тими квартирами, прослуховуваннями на Грушевського, Боголюбовими, Коломойськими, Христенками, Магомедрасуловими, Вітюками. Бачите, скільки я в голові мушу це все тримати. Вона насправді полягає в тому, що ніхто не може конкретно пояснити, що ж насправді відбувається, чи що на цих плівках. Так от, тепер маємо таку історію. EU ACI, тобто є така грантова організація. На гроші Європейського Союзу вона діє, існує і займається антикорупційними всілякими проектами, підтримкою цього треку. Так от ця організація, я не знаю, на прохання НАБУ чи просто з власної ініціативи вирішила допомогти Національному антикорупційному бюро і виділила на це 30 тисяч євро. Тобто, коли там ви зараз читаєте в соціальних мережах про те, що зарплата комунікаційника в НАБУ – це 30 тисяч євро, це не за місяць зарплата і не разовий гонорар, це бюджет на людину і її команду цієї людини, який буде розтягнутий на 6 місяців. Тобто цей кризовий чи кризовий комунікаційний план передбачається, що він має бути реалізований впродовж 6 місяців. Відповідно, є денна ставка експерта. От це на сайті прямо так цієї організації, Європейський антикризовий центр, вона якось так називається. Зараз, Європейська антикорупційна ініціатива, ось правильна її назва. Так от, 200 євро денна ставка, вимоги там 5 років плюс роботи в кризових комунікаціях, знання англійської мови, глибинне розуміння антикорупційного законодавства, української політичної палітри, бла-бла-бла. Ну, коротше, і плюс це ще все відповідно конкурс, і плюс там ще є якісь певні додаткові вимоги, там цілий список, там читати не перечитати. Але що саме найцікавіше, бачите, кінцевий термін подання пропозиції 19 вересня 2025 року. Тобто, ну фактично, сьогодні вже от ми з вами спілкуємося в прямому ефірі 16, тобто 17, 18, до п'ятниці, <laughs> друзі, 3 дні, там 2-3 дні і мають знайти. Тобто рішення, судячи з усього, якесь, ну не те щоб спонтанне, але достатньо швидке. Тобто це все буде якось без співбесіди чи що, просто хтось має зайти і почати робити цю роботу. Ну і далі почався, звісно, тролінг, так, що там Бужанський закинув, що дивіться, грантоєди, значить, там заходять, будуть тепер влаштовувати, вчити антикорупційні органи, і антикорупційні органи взагалі це теж якісь організації, які знаходяться там правоохоронні під впливом західним, тобто, ну, така якась Тимошенковщина. На що написав Гончаренко ось такий от пост. Він насправді, ну, тут дуже багато от підводних каменів, так, в цьому пості. Пише він: відповідає Максиму Бужанському. Звісно, це ненормально, що в нас є грантові структури, які, і тут от зараз сама суть, друзі, які наймають людей для роботи однієї структури проти іншої. Ну, звісно, ось, ну, це весь секрет. Тобто, ну, я думаю, що прес-служба у НАБУ є. І я знаю, що я навіть там у них вакансії були, я бачив ці вакансії, конкурси. Там зарплати насправді не великі, тому що це державна служба, а у нас вона регулюється постановами Кабміну і так далі, тому подібне. Тепер це йдеться не про державну службу, йдеться про ФОП, очевидно, третьої групи. Вони таки пишуть: нам треба там фізична особа-підприємець на 30 тисяч євро. Чому? Тому що, ну, розширюється фінансування і воно буде не державним. Так от, пише далі, які наймають людей для роботи однієї структури проти іншої. Тобто комунікаційний менеджер, на думку Гончаренка, і тут важко не погодитись, насправді, потрібен НАБУ для того, щоб відбивати атаки, оці от, які відбуваються з боку прихильників дій СБУ. А насправді ситуація надзвичайно заплутана, тому що фігуранти справ, які продукуються Службою безпеки і антикорупційними органами, вони дуже тісно переплітаються між собою. І тут є конфлікт інтересів, хто що може і про що розповісти. Тому що якби, наприклад, СБУ не вхопило Христенка якимось чином, так, то його би по-любому прихопили під своє крило набушники. Так само і з Коломойським, Боголюбовим, з Магомедрасуловим, так само. Людина, яка начебто якраз вела і курувала справу по прослушці на Грушевського, тепер в руках СБУ. А хочеться, щоб, значить, виливу цієї інформації не відбулося саме СБУшникам. А набушники це, ну, використовують, можливо, як якийсь важіль. Тобто комунікація, от в цьому вона полягає. І комунікаційна, так, робота однієї структури проти іншої. Далі розвиває цю думку Гончаренка, що але питання в іншому: хто платить гроші, той і замовляє музику. За 30 років розвитку ми дійшли до того, що не можемо утримувати не те, що країну, а навіть бюрократичний апарат. Без зовнішньої допомоги Україна не вистоїть. Я вважаю, що оця от якраз фраза – це іронія така, ну, такий сарказм, без зовнішньої допомоги Україна не вистоїть, тому що так. Тому першочергово потрібно вийти на рівень, коли ми не матимемо потреби в іноземному фінансуванні, а вже потім можна говорити про гранти, впливи та все інше. Моя позиція щодо грантів проста. Це добре, це гроші всередині держави, це дуже часто можливість для талановитої молоді не виїжджати за кордон, а заробляти тут. Чи треба це регулювати? Так, але тоді, коли ми зможемо самі забезпечити все необхідне. Справжня незалежність настає тоді, коли ти сам за все платиш. Ну, очевидно, що грантова історія зараз підходить НАБУ, і якщо вони хочуть комунікаційника, то потрібно побачити в цьому плюси. Можливо, дійсно ця людина або ця посада, яка з'являється, може розрулити цей, ну, абсолютно інформаційний колапс з приводу того, що відбувається впродовж наступних 6 місяців. Строки, до речі, обмеження, ще раз хочу на цьому наголосити. Але ж ви розумієте, що є противники, так? Там Бужанський, він закинув, що от грантами влазять в керування країною, грубо кажучи. А є інша історія, інша сторона, так, коли навпаки стібуть. От є такий один телеграм-канал, який я вже помічаю не вперше. Я не буду називати, що це за телеграм-канал, просто вони підтримують більше лінію з СБУ і щиро от пишуть дуже часто про те, що дійсно там російський слід. Ну, все те саме, тільки навпаки, так, інша сторона медалі. І вони так стьобно сьогодні написали, значить, від яких саме скандалів має відбілювати НАБУ новий антикризовий піарник? Торгівля з Дагестаном, топ-посадовця бюро Магомед Расулова. Ось так, ну тобто, а чому тут не написано, що, ну, а плівки Міндіча? Добре, далі. Криваві ДТП з жертвами та підробка свідчень детективами НАБУ, співпраця з ФСБ РФ детектива Гусарова, отримання детективом Слоневським грошей від громадян РФ, скандали з прихованою нерухомістю на знайомих та родичів детективів Тібєкіна та Романюка, торгівля наркотиками, співробітниками бюро тощо. Тобто, фактично всі заголовки, які можна прочитати на цьому телеграм-каналі, зібрані зараз концентровано в одному місці, і, власне, це завдання для комунікаційника, якого, ну, очевидно, знайде на 30 тисяч євро за півроку НАБУ. І це правильно, так, треба з цими темами попрацювати, треба дати на це відповідь, але ж є інше, так? І от завершують, значить, ці автори цього повідомлення, що Згідно вимог НАБУ, тут смішно дуже, піарник має за півроку переконати українців в тому, що Дагестан – це Узбекистан. Ви пам'ятаєте той аудіофайл, так, там, де, ну, там незрозуміло насправді, що воно таке, коли СБУшники оприлюднили, так Дагестан чи куди там ця технічна конопля заїжджала. Далі. Наркотики – це вітаміни, елітне житло – це скромні хрущівки, ВІП-авто – це Део Ланос, а набушники – антикорупціонери. І тут зовсім так по злому, мені здається. Можливо, людина, яка є автором саме цього допису на одному, я ж кажу, з українських, до речі, телеграм-каналів, от, яке так стібе НАБУ, можливо, сама б подала своє резюме, якщо вона є ФОПом, і могла б претендувати, якщо знають, які теми, як їх розкривати там і так далі. Коротше, це все, ну, тролінг опонентів, в якому, ну, на жаль, чомусь не згадується історія ключова, ще раз, друзі, ключова історія, це все-таки плівки Міндіча. І, можливо, ми побачимо розв'язку, власне.